Привіт! Сьогодні з вами я, Кейк Мастер, і сьогодні ми граємо у Worms. Зараз я граю зі своїм другом. Скажи привіт.
Привіт, пока.
Ти знущаєшся?
Ні.
Окей, погнали грати.
Рано.
Я рожевенький. Де ти там?
В скорості тільки.
Ой, в Скорокс. Секундочку, я перейду.
Я. Подивись на екран, який я.
О, нормально. Я такий синенький.
Чекаю тебе в
Я синенький. О, їжа.
правому, ой, в лівому верхньому кутку. Чекаю тебе.
Лівий верхній.
Да.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, їжа.
О, тут вороги є. Знищив.
Ти жив того?
Я сладенько червоний. Я просто кручусь на місці.
Я тут берзяка якогось побачив. Ну, де ти там?
Ой.
О, я тебе привіт! Привіт!
Привіт. Тільки я тобі ще двічі должен помститися.
Та й.
Двічі.
О, їжа.
Я її сам видобуваю. Почекай,
Ой, берк.
я його зараз взламаю. Блін. Дві знижки.
Що ці знижки взагалі даю? <gasps> Я...
Розмір.
У-у-у, Вадим.
Мене вбили.
А, я вже такий більший.
Оцей полосатий його вбив.
Блін.
Блін. Давай іще раз скоро.
Давай.
Тільки я тобі все ще два рази должен.
Та все одно. О, знижка.
Де ти?
Я в центрі мапи.
Я зараз піду туди.
А, вже я не в центрі мапи, зараз почекай.
Тоді спамся і кажи.
Я в лівому верхньому кутку.
Я повзу до тебе.
Окей. Ого, ти далеко від мене. А, добре, я здох. Чекай там, де ти. Я по центрі мапи. Прям реально в центрі.
Зараз я трохи поживлюсь.
О, знижка. Знижку я не можу з'їсти. З'їв знижку. Ту-ту-ту. Я 10-те місце.
50?
Я 10-те.
Дев'яте. Дев'яте. Де ти, значить?
В центрі мапи.
Я. О, це ти.
О, ось!
Я
Помстився.
ще раз должен тобі.
Ого, що за.
Що?
О! Оце в тебе джек.
Я мастер цієї гри.
Оце в тебе джекпот. Ти що, на першому? Так.
Да.
Ти на першому.
Я мастер цієї гри, я ж кажу.
В тебе джекпот.
Це мій любим. Де ти? Кажи.
Я.
Коротше, знаєш, що ці білі штуки роблять?
Що?
Коли ти повзеш крізь них, вони тобі по розмір знімають.
А ось що вони роблять?
Да, погана штука. Дуже погана штука, якщо чесно.
Я тебе шукаю, а ти де? Ага, я ти знаєш, я зараз тебе шукаю, я побачив, де ти?
Я.
Твої координати.
Десь тут їжа була.
А їжа є.
О.
О, їжа.
О, привіт. Що? Як?
Я тобі два рази должен помститися.
А, все.
Два рази.
Я здох.
Два.
А як я тебе вбив? Я ж тобі в спину.
Два рази тобі должен помститися.
Так а як я тебе вбив?
Ого, 55 рівень.
А?
Чийсь, який в тебе level?
Та зараз у мене 44-й.
Це ти.
Привіт.
Є. Один раз.
Блін. Що тебе знаю? Джекпот.
Швидше борги знімаємо.
Джекпот. Ну, прикольна музичка тут.
Капець.
Опа, не їжа.
У, джекпот!
Я побачив твої координати зараз.
Ням-ням.
Побачу. Ага, бачу
Я переміщаюсь.
твої координати.
Я переміщаюсь.
Почекай, я майже до тебе ось. А. Тебе з'їли.
Ти з'їв мене.
Я з'їв тебе?
Ні, ти не вбив, но ти з'їв.
Ну, але це ж не.
Дивись, оце джекпот.
Оце? Ну так, це джекпот реально.
І знижечка в добавочку.
Ну, знижка вона майже ніфіга не робить.
Ням. У мене вже 1800.
Ой, привіт.
Так, де ти?
Почекай, ось!
Та я бачу. Їжа?
Та дай я в тебе вдарюсь.
Є! Що?
Їж.
Ням-ням-ням. Назар, як тобі розмір?
Що?
Ту, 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 ту.
Нормально, нормально.
Ту, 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 ту.
А ти мені їжку назбираєш?
Як це я тобі їжку назбираю?
Ну, даси ж трохи.
Як я дам? А, ви виплюнуть?
Ну.
Типу, поняв. Ти поняв оце?
Так.
Стрілять.
Ну.
Да-да, тільки знайдете.
Бле. Я зараз тебе знайду.
Це ти!
Ні.
А, ні, це не ти.
Я червоний.
Ну ти знаєш, як я.
Так. Я ж.
У мене друге місце? А хто на першому? Це таким великим треба бути, щоб на першому бути.
О, я тебе знайшов. Соря. Ну, добре, помстишся мені ще раз. Я тільки великим стаю, мене вже вбивають.
Джекпот! Ха-а-а-а-а.
О, це ти був? А, це ти мене з'їв.
Ні, це ти мене вбив і мене з'їв.
Але ти мене з'їв.
Коли?
Ну, то, що ти з'їв, то ти мене з'їв.
А! Я знайшов того, хто на першому місці. Де ти? Де ти? Де ти? Де ти? Де ти?
Я біля.
Де ти? Де ти? А!
Я рожевенький, я біля. Зараз я тебе знайду. А, ти майже біля мене, тільки трохи чекай мене там.
Коротше, я чекаю. Дивись, в режимі очікування.
Це ти?
Де? О, привіт. Почекай, не рухайся! Ти сам в мене вдарився.
Я повертав. Сам попробуй на комп'ютері зіграти.
Ну, давай.
Попробуй, це нелегко.
Ти, йобо.
О, о.
О, я йо. Оце ти? О, я.
Джекпот!
Привіт. Привіт.
Я тобі все ще два рази должен помститися.
Почекай, стій, стій. Стій.
Я стою.
Обережно. Так, добре, добре, не вдарся, не вдарся.
Чекай, їжа.
Та зараз мене їсти будеш.
Що? Як він чорний?
Якого біса?
Він же. Ти бачив, він в мене врізався.
Так, бачив я. Я на нього полюю.
Я перезайшов.
Ти фіолетовий?
Да, такий, як і був.
А, ні, ти не такий саме фіолетовий.
Книжка. Такий.
Ну, не такий, якого я тебе знайшов.
Їжа. Ням-ням. Ням-ням. Ням-ням.
Ням-ням, ням-ням.
Ням. Ням-ням. Ням-ням.
Їжа. Оце я їжі тут знайшов, тут та просто капець бомбезно.
Ту-ту.
Я-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ту-ту-ту.
Так, і не забувайте, я про вас не забувся. Я досі пам'ятаю, що я знімаю.
А я не забув, що ти знімаєш.
А я нямкаю всіх. Я титан.
Я зараз титаном стаю.
А. Я десь там вмер, шукай мене. О, їжа зразу тільки заспавнився. Їжа мені треба.
О, їжа.
Слухайте, якщо ви хочете більше відео з моїм другом Вадимом, то ставте лайки і підписуйтесь на канал.
І ставте коментарі.
Та, це правда, та-та-та-та-та. Я тут тигра знайшов.
Хамстер.
Хамстер! Хамстер! Хамстер кримінал.
У мене друге місце. О, коін.
А в мене?
Ой-ой-ой, лазер.
А в мене 21 камінчик.
О, це ти.
О, привіт!
Я тобі зараз дам. Ладно, ще два рази тобі.
В смысле ще два рази?
Ой, один раз, вибач.
В смысле один?
Один.
Де ти?
Мене з'їли.
Тут вампір.
Як це вампір?
Він мене хоче мою кров вис. О, я вбив вампіра. Я вбив Дракулу.
Назар, я зараз буду обстрілювати когось.
Кого?
А!
Чим?
Ну ти поняв. Чого я не можу зайти в магазини?
А.
А. Я. Ремонт? Я можу ремонт зробити?
Шу?
Отремонтировано. Ремонтировать.
Пум-пум-пум, я стрибаю.
Я відремонтував усе, диви. Ремонт. Перейти в магазин. Зараз щось куплю.
Ти. Ти, ти, ти.
О, оружие, оружие.
Їжа моя. Їжу мою не їж.
Знаєш, скільки в мене монеток?
Скільки?
Назар. 16 тисяч 302 монети.
Ніфіга.
Я заходжу і тобі ще раз должен помстити.
Давай, я тебе в центрі мапи чекаю.
Я в самому центрі мапи.
О, а ні, це не ти. Ти яким?
Я такий фіолетовий, як і ти.
Ага.
О, це ти!
О, привіт. Почекай.
Я тут зайнятий їжею.
Мене вбили.
Я це побачив. Я тут зайнятий пожиранням.
Твої координати зрозумілі.
А що? А.
Що?
Я пройшов крізь гравця.
Знайшов, шукаю тебе, шукаю. О, привіт.
Є. Все, борги сплачено.
Але там величезний здох.
Я його з'їв тільки що, якщо чесно.
Monkey! Monkey! Тут monkey.
Там не хамстер?
Ні, там monkey. Ну, мунків. Це мункел.
Ок. Одна точечка їжі небагато, але щось дасть.
Мункел. Бле.
Що, Назар, показати рвоту? Рвота, трата. Бле.
Давай, давай всі проти всіх.
Зараз, хай мене вб'ють.
Окей, я всі проти всіх заходжу, тут джекпот.
Реально?
Я джекпот набрав.
Назар.
Я тут біля гіганта.
Тут мега сильний. Я невдоланний.
А, я здох. Я зараз всі проти всіх граю.
Що? А, ну ладно, я зараз зайду до тебе.
Я всі проти. Я тут граю всіх.
Зараз.
Проти всіх.
Ого.
Я такий рожевенький, я ненавиджу журу. Це.
О, почекай, я, здається, тебе бачив тільки що.
Де?
Рожевенького.
Ти такий біля оцього гіганта такого?
Я жовтенький.
Зараз секунду, я тебе дивлю. Оце ти. О, я тебе знайшов, привіт!
Привіт.
Ай, хто мене з'їв?
Ну я ж не тебе, ну, не я ж тебе вбив.
Але хто? Ой, куди?
Там я потім якогось маленького бачив.
Киш! Киш! Виходимо, коротше. Та нащо мені гугли? З мене телефон знущається. Ну то добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете, щоб нові інші відео з моїм другом Вадимом виходили. І всім ставте лайки, і всім па-па.